США б'є по Путіну. Трамп заявив, що більше не збирається терпіти його брехню та натякнув на сюрприз, який готує для Кремля. Президент США також підтвердив факт застосування Росією хімічної зброї в Україні. А в Центрі протидії дезінформації вже заявили, для росіян усе змінюється. Трамп також згадав про мужність українців і важливість західного озброєння. Тим часом у Франції гучний дзвінок. Макрон несподівано поговорив із Путіним. Але в Парижі запевняють, позиція не змінилась. А в Україні Зеленський доручив Міноборони і Генштабу активізувати всі контакти із США щодо постачання зброї. Це «Україна сьогодні». З вами Зорислава Колеснікова, і ви точно не захочете це пропустити. Трамп ударив по Путіну. Я не задоволений. Планую сюрприз. Президент США Дональд Трамп розкритикував свого російського колегу Володимира Путіна, вважаючи його дії у війні проти України небезпечними і лицемірними. У коментарі журналістам він заявив, що незадоволений діями Кремля і пообіцяв сюрприз для російського лідера. Трамп на засіданні кабінету заявив про глибоке обурення.
He's dealing with him now too.
Ми зараз маємо з ним справу. Тобто ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіном.
We're not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people.
Я можу сказати це прямо зараз. Він вбиває багато людей, і багато з них – це його солдати, і зараз це доходить до 7 тисяч за тиждень.
And a lot of them are his soldiers. His soldiers and their soldiers, mostly. And it's now up to 7,000 a week.
І я не задоволений Путіним.
And I'm not happy with Putin.
Трамп підкреслив, що російський президент часто демонструє зовнішню милість, яка, за його словами, нічого не означає.
And I don't know, we get a lot of bullshit thrown at us by Putin, if you want to know the truth.
Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою нісенітниць. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає.
He's very nice all the time, but it turns out to be.
Після цього один із журналістів запитав, що саме Трамп планує зробити у відповідь на дії Путіна. Президент США лише посміхнувся і відповів.
Я б вам цього не сказав.
I won't be telling you, but we're going to have a little surprise.
Я хочу зробити невеликий сюрприз.
Також адміністрація президента США Дональда Трампа підтвердила факт застосування російськими військовими хімічної зброї на території України. У Білому домі наголосили, це є грубим порушенням міжнародного права.
Obviously, a chemical weapon, if it's documented in its use, it's illegal.
Очевидно, що хімічна зброя, якщо її використання задокументоване, і є нелегальним.
It's against all international laws of armed conflict and treaties.
Це суперечить усім міжнародним нормам про конфлікти. Ми не збираємось це терпіти і допускати порушення міжнародного права.
And obviously, I can't share in this room with this audience the intelligence that
Заява стала ще одним свідченням жорсткішої риторики Вашингтона щодо Кремля. У Штатах вже заговорили про додаткові санкції у відповідь на новий виток ескалації. Ці заяви пролунали на тлі інформації про відновлення поставок американської зброї в Україну та можливі нові санкції проти Росії, включаючи обмеження на експорт російських енергоресурсів. Політичні оглядачі вважають, що риторика Трампа стала помітно жорсткішою і не виключають конкретних дій з боку Вашингтона.
Найближчим часом. Президент США Дональд Трамп заявив, що більше не має наміру терпіти порожні обіцянки російського диктатора. Спілкуючись із журналістами після засідання уряду, він різко висловився щодо поведінки Путіна. На запитання журналіста, чи не час запровадити новий пакет жорстких санкцій проти Росії, які лобіює сенатор Ліндсі Грем, Трамп відповів.
Сенат ухвалює і ухвалить дуже жорсткі санкції, але так я дивлюсь на це.
Критика Трампом Путіна не залишилася без уваги в Україні. У Центрі протидії дезінформації РНБО відреагували на висловлювання Трампа про главу Кремля. Зокрема, керівник ЦПД Андрій Коваленко підкреслив, що за роки війни російська пропаганда активно працювала над тим, аби створити в США ілюзію нібито конструктивної позиції Росії.
Російська пропаганда так довго створювала в США ілюзію, що Росія готова до конструктиву, виключно щоб виграти час, продовжити війну та не отримати американські санкції.
Водночас він натякнув, що зміна тону у заявах Трампа може свідчити про перелом у сприйнятті Росії на міжнародному рівні.
Але схоже, що далі для росіян все зміниться.
Тож, якщо навіть Дональд Трамп говорить про сюрприз для Путіна, це може означати лише одне – попереду серйозні зміни. Для Росії час ілюзій закінчується. Після гучної критики президент США висловився і про підтримку України у війні з Росією та відзначив мужність українського народу. Під час виступу він підкреслив важливу роль західного озброєння у стримуванні російської агресії.
Українці хоробрі. Але ми дали їм найкраще озброєння, яке коли-небудь було створене. Ми дали їм протитанкові ракети, ми дали їм ракети найкращі і найновіші. Вони могли збити багато чого. Знаєте, це була б дуже швидка війна, але вони мали перевагу в озброєнні.
Зокрема, він згадав про поставки високоточної зброї, зокрема ракет «Томагавк», завдяки яким ЗСУ змогли зупинити просування армії РФ. Виступ Трампа свідчить про визнання ефективності військової підтримки Києва та натякає на можливе продовження допомоги з боку США. Несподіваний дзвінок Еммануеля Макрона Владіміру Путіну, але Франція заявляє, що їх позиція не змінилась. Про це заявив міністр у справах Європи Франції Бенджамен Аддат в інтерв'ю ЛРТ. За його словами, головною темою дзвінка було іранське ядерне питання, а саме, як не допустити того, щоб Іран отримав ядерну зброю. Проте Макрон також порушив і українське питання.
Він чітко дав зрозуміти, що війна в Україні має закінчитися, Українці погоджуються на перемир'я, натомість Росія щодня продовжує обстріли, ескалацію агресії та висуває неприйнятні умови – нейтралітет і демілітаризацію.
Міністр підкреслив, що підтримка України залишається потужною як з боку президента Франції, так і з боку французького народу.
Президент Макрон щоденно координує свої дії з Володимиром Зеленським. Наша позиція дуже чітка і не змінилася ні на йоту.
Нагадаємо, 1 липня Кремль повідомив про змістовну розмову між Путіним і Макроном. Першу з 2022 року. В Єлисейському палаці підтвердили, що французький президент наполягав на якнайшвидшому припиненні вогню. Згодом Макрон провів розмову із президентом Зеленським. Водночас у Європарламенті деякі політики, зокрема депутат Рафаель Глюксман, розкритикували французького лідера за дзвінок Путіну. Зеленський доручив Міноборони та Генштабу активізувати контакти із США щодо зброї. Київ чекає результатів уже найближчим часом. Після зупинки допомоги у Вашингтоні знову лунають обіцянки її відновити. Трамп заявив про готовність підтримати нові санкції проти Росії. Законопроєкт розглянуть у Конгресі вже сьогодні. Деталі дивіться далі.
Поставки американської зброї до України, можливо, відновлять після переговорів в Італії між американськими і українськими чиновниками на полях конференції з відновлення України. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на ознайомлені з ходом переговорів джерела. Конференція почне роботу вже завтра. Зустрічі політичних і військових команд з американцями вже цього тижня анонсував і президент Зеленський.
Доручив міністру оборони України та головкому активізувати всі контакти з американською стороною. Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки.
Політичні заяви, про які згадав президент, це, зокрема, коротке повідомлення Пентагона. На своєму сайті той зазначив, за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю до України. Цитую, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припиненням вбивств. Утім, з цього повідомлення геть не ясно, про яку саме зброю йдеться і коли її передадуть. Раніше Вашингтон зупинив у Польщі передачу Києву озброєння, виділеного ще Джо Байденом. За повідомленнями, рішення ухвалив Пентагон, не узгодивши з адміністрацією Трампа. До слова, американський президент у спілкуванні з українським, за даними джерел Wall Street Journal, заявив, що не наказував зупиняти поставки.
Щодо України, пане президенте, чи збираєтеся ви надіслати більше зброї до України?
Ми збираємось надіслати трохи більше зброї. Ми мусимо. Вони мають захищатися. Зараз по ним дуже сильно б'ють. Ми надішлемо їм трохи більше зброї, так, головно оборонної зброї.
Під час спілкування з пресою президент США вдається до різких заяв у бік Росії. Мовляв, під час телефонних розмов з ним Путін поводиться люб'язно, але це не має ніякого значення.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць. Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим.
Відповів президент США і щодо нових санкцій. Відповідний законопроєкт, який передбачає потужний удар по воєнній машині країни-агресорки, сьогодні розглядатиме Конгрес США. Документ має вже двопартійну підтримку і понад 8 десятків голосів. І передбачає 500-відсоткові мита для країн, які купують російську нафту. А ще надасть широкі повноваження президенту скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви. На питання, чи підпише Трамп такий закон, президент США відповів: уважно розглядає можливість санкцій щодо Росії. Катерина Федорченко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Якщо вам не байдуже, що відбувається в країні, підписуйся просто зараз. Ваша увага і поширення цього відео допоможуть правді звучати гучніше. Не мовчи, коментуй, ділися з друзями, тисни на дзвіночок і будь в курсі того, що замовчують інші. Це Україна сьогодні, і ми не зупинимось.